С десятого мая двадцать третьего года выходим из населенного пункта Бахмут.
десятого травня дві тисячі двадцять третього року ми виходимо з населеного пункту Бахмут.
Нам осталось взять два с небольшим километра из сорока пяти.
Нам залишилося взяти трохи більше двох із сорока п'яти.
Но если по причине вашей вы не хотите подарить победу во взятии Бахмута, это ваши проблемы.
Але якщо через вашу заздрість ви не хочете подарувати росіянам перемогу взяття Бахмута, це ваші проблеми.
Так ватажок вагнерівців Євген Пригожин уже не вперше погрожував, що відведе своїх найманців від Бахмута, нібито через снарядний голод і неможливість продовжувати воєнні дії. А винні в цьому дві людини – російський міністр оборони Шойгу та начальник генштабу Р Ф Герасимов.
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов!
У нас брак боєприпасів сімдесят відсотків.
Шойгу!
Шойгу, Герасимов, де боєприпаси?
Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них!
Подивіться на них.
Наскільки ватажку П В К «Вагнер» не байдуже життя своїх найманців, незрозуміло. Адже якщо згадати нещодавні зізнання колишніх екс-вагнерівців проєкту «Гулагунет», де вони розповіли про численні випадки вбивств за наказом Пригожина колишніх в'язнів, які не бажали воювати, то думаєш про протилежне. Але точно відомо, що повний контроль над Бахмутом до дев'ятого травня був би вкрай важливим для російської пропаганди, саме через День перемоги. І таким фарсом Пригожин, на думку експертів, знімає з себе відповідальність за невдачу на фронті, перекладаючи її на військове керівництво Р Ф.
Коли бачиш, як Пригожин біситься, сварить Шойгу, Герасимова, то бачиш роздробленість, підкилимну боротьбу і мафіозні розбірки, які характерні для вищого керівництва російської армії.
Але такі істеричні висловлювання ватажка – не що інше, як внутрішні російські розбірки між двома впливовими групами, які борються за ближче розташування до бункерного, щоб отримати більше впливу і грошей. До того ж, ніякого снарядного голоду у вагнерівців ніколи не було, вважає керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Їм вистачає боєприпасів, у них на озброєнні є авіація, артилерія, бронетехніка. Проте найчастіше вагнерівці використовували штурмові загони для атак на українські позиції і не рахувалися із втратами. Через це Пригожин лишився без кількох десятків тисяч своїх найманців.
Пригожину просто перестало вистачати людей, і він почав думати варіанти, яким чином відійти. А чому, чому він мав відійти? Ну, тому що він же ж досить багато говорив про те, що вагнерівці захоплять Бахмут. І він же навіть намагався встановлювати прапор, заявляти, а результату немає.
Спроба Пригожина зіскочити і відвести найманців від Бахмута не спрацювала. Так само, як і захопити місто до дев'ятого травня йому не вдалося. Натомість він підтвердив, що з-під міста втекла сімдесят друга бригада Р Ф. Їх вибила з позицій третя окрема штурмова бригада зі складу Азову, яка ліквідувала понад сотню окупантів та десятки ворожої техніки. Тому ватажок вагнерівців укотре знайшов, кого звинувачувати в поразках у Бахмуті.
У нас армія біжить. Біжить, тому що сімдесят друга бригада сьогодні втратила три квадратних кілометри, на яких у мене загинуло понад п'ятсот людей. А це був стратегічний плацдарм.
До того ж, якби вагнерівці дійсно покинули Бахмут, то їх би замінили на чеченські тікток війська Рамзана Кадирова. Адже, як відомо, кілька місяців тому Кадирова викинули з Москви, і той до останнього часу перебував у своєрідній опалі. А заміна своїми військовими вагнерівців дала б головному тіктокеру можливість знову повернутися у велику російську політику.
Для Пригожина ця ситуація — це була дійсно шоу, в результаті якого йому вдалося уникнути запитання, де перемога, де результати. Очевидно, що він розуміє, не буде вже ніяких результатів.
А от сам Бахмут, за словами експертів, уже не має для Кремля впливу ані на тактичну, ані на стратегічну обстановку, бо далі йдуть інші оборонні рубежі Збройних сил України. Тому вони намагаються використовувати цей напрямок лише для відтермінування українського контрнаступу.
Ми спостерігаємо, що вони стягують з усієї лінії наступу, яку вони здійснювали і де знаходилися вагнерівці, вони їх зараз стягують на Бахмутський напрямок. І там, де на Бахмутському напрямку були їхні штурмові загони десантників, вони їх замінюють на вагнерівців.
В Офісі президента України вважають, що ватажок не має прямих комунікацій з Кремлем, а погрози про виведення його найманців з Бахмута є тільки одним з проявів внутрішньої війни, яка розпочалася в Росії. Тому Пригожину залишається хіба що їздити на кладовища, показувати трупи вагнерівців та істерично кричати на відео, що він зробив усе, що міг, а в поразці винне лише військове керівництво Р Ф.